23 лютого 2023 року Верховна Рада ухвалила закон номер 7198 про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених військовою агресією Російської Федерації. 17 березня президент Володимир Зеленський підписав цей закон. Компенсації надаватимуть за майно, яке було зруйновано або пошкоджено з 24 лютого 2022 року. Для того, аби отримати компенсацію власникам знищеної або пошкодженої нерухомості, необхідно виконати наступні дії.
По-перше, треба внести інформаційне повідомлення через особистий кабінет в Дію. Це можна зробити як з мобільного телефону, так і з комп'ютера.
Наступний крок – надати заяву щодо необхідності виконання обстеження будівлі чи приміщення або іншого нерухомого майна, яке постраждало внаслідок збройної агресії. Подається вона на ім'я начальника міської військової адміністрації. У Покровську таку заяву можна написати в приміщенні ЦНАПу за адресою мікрорайон Гірник 1 чи у відділі архітектури за адресою Центральна 148.
До заяви необхідно буде докріпити документи. Перше – це копія паспорта власника. По-друге, це копія технічного паспорта на зруйнований об'єкт нерухомого майна. По-третє, ідентифікаційний код і копію документа на право власності.
Варто відзначити, що надати таку заяву може не тільки власник пошкодженого майна, а й його представник.
Якщо власник майна знаходиться за територією громади, цю заяву може надати також представник, який пов'язаний з тим власником.
На основі цієї заяви виконується комісійне обстеження пошкодженого об'єкта.
Буде складено акт комісійного обстеження, а в разі необхідності акт технічного обстеження, якщо є руйнування несучих конструкцій цього об'єкта.
Наступний крок – внесення відомостей до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна.
З документами, актом технічного обстеження або актом комісійного обстеження, або актом візуального обстеження, з копіями документів, які я наголосив раніше, необхідно буде потім звернутися вже до ЦНАПу або до відділу містобудування та архітектури для того, щоб внести відповідну інформацію до вказаного реєстру.
Після надання документів працівник ЦНАПу або відділу архітектури формує витяг і надає його власнику майна. Закон, який підписав Володимир Зеленський щодо надання компенсації, має набути чинності наприкінці травня.
Після 20 травня з витягом, який буде на руках у власника, потрібно буде ще раз звернутися до ЦНАПу або відділу містобудування та архітектури для того, щоб сформувати заяву на компенсацію.
Форма заяви ще не розміщена в реєстрі, тому як вона буде розміщена, ця інформація буде доведена до мешканців або власників зруйнованого житла.
Право на компенсацію отримують фізичні особи, громадяни України, які є власниками майна. Не зможуть отримати компенсації громадяни із санкційних списків, із судимістю за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та їхні спадкоємці.